Увечері 17 лютого 1913 року в Нью-Йорку на Ленсінгтон-авеню біля арсеналу Національної гвардії США збирається натовп. Це відвідувачі масштабної виставки сучасного мистецтва. Вперше новий світ знайомиться з усією палітрою європейського та американського модернізму. Для Сполучених Штатів це ще дивина, яка по-справжньому шокує недосвідчених любителів прекрасного. Все розпочинається за рік до цих подій. Два молодих амбітних американських художника Волтер Кун та Волтер Пах спільно зі своїм старшим колегою Артуром Девісом оголошують про створення Асоціації американських художників і скульпторів. Вона єднає бунтарів проти традиційного мистецтва. На той час впливова Національна академія дизайну контролює найкращі галереї та виставкові зали. Її боси не пускають туди художників нових напрямів, віддаючи перевагу академічним картинам та скульптурам. Ще 1886 року французький колекціонер Поль Дюран-Рюель привозить до Нью-Йорку першу виставку імпресіоністів. В Америці вже є послідовники цього напряму. Багато з них навчалися в Європі. Вони займають досить міцні позиції, але не можуть конкурувати з домінуючим академізмом. Необізнаності сприяє позиція Конгресу США, який в 1909 році впроваджує 15% мито на ввезення предметів мистецтва віком не менше 20 років. За будь-яку роботу, що їде на виставку, потрібно сплатити величезну заставу. Це практично виключає можливість знайомства американців з європейськими новинками. Асоціація американських художників і скульпторів, яку очолює Артур Девіс, хоче зламати відчуження стосовно модернізму і особливо до авангардної його течії. Незважаючи на значні витрати, планується відкрити у Нью-Йорку масштабну виставку, куди привезуть найкращі роботи європейців та виставлять картини сучасних художників США.
Ми покажемо Нью-Йорку те, про що він ніколи не мріяв, каже Волтер Кун і їде до Європи, аби особисто відібрати предмети мистецтва на виставку. Англія, Німеччина, Нідерланди, Франція входять у маршрут його турне. У Парижі неоціненну допомогу надає Волтер Пах. У нього багато знайомств та зв'язків серед творчої богеми. Саме завдяки його зусиллям вдається отримати роботи зірки модернізму 25-річного Марселя Дюшана і відомого майстра 43-річного Анрі Матісса. Його полотна у стилі фовізму поєднують яскраві кольори, спрощені форми та порушують принципи лінійної перспективи. Кун, Пах та Девіс за 5,5 тисяч доларів знімають приміщення арсеналу 69-го полку Нацгвардії США на Манхеттені. Воно дозволяє розмістити 1300 робіт 300 художників та скульпторів. Територію виставки ділять на 18 восьмикутних галерей, де європейські класики Франциско Гойя та Ежен Делакруа сусідять з імпресіоністами Полем Сезаном, Едуардом Мане та Огюстом Ренуаром, а також з новим поколінням художників Едвардом Мунком, Вінсентом Ван Гогом та Пабло Пікассо. Завдяки Волтеру Куну арсенальна виставка взимку 1913 року стає справжнім брендом. Він вигадує для неї оригінальний логотип, вирвану з коренем сосну та девіз «Новий дух». Цей логотип масово тиражується на значках, які роздають усім – таксистам, продавчиням, колекціонерам. Організатори прагнуть, аби презентоване ними мистецтво пішло в маси й отримало там відгук. Мимоволі цьому допомагає преса. Перші негативні та глузливі рецензії манірних критиків підігрівають цікавість публіки. Натовп спочатку поспішає до кімнати кубізму та футуризму, бажаючи дізнатися найгірше. Там більшість із них змушені сміятися, інші німіють з відкритим ротом, а деякі охоплені глибоким розпачом, пишуть газети. У фокусі уваги журналістів дві картини. Перша – це робота Марселя Дюшана «Оголена, що спускається сходами», яка вже наробила багато галасу в Європі. Мистецтвознавець New York Times Джуліан Стріт характеризує цю картину як вибух на фабриці з виробництва черепиці. Журнал Art News влаштовує серед передплатників конкурс. Хто зможе розшифрувати значення цього незбагненного твору, того щедро винагородять $10.
Один із учасників припускає, що у Дюшана просто стався збій у роботі мозку, коли він побачив оголену жінку. А переможець конкурсу висуває гіпотезу, що на картині насправді зображено чоловіка. Свою думку висловлює і дуже популярний політик, екс-президент Теодор Рузвельт. У моїй колекції є гарний килим Навахо, який за правильної інтерпретації у ключі кубізму – це набагато краща картина. Якби хтось з незрозумілих міркувань захотів назвати цей килимок добре одягненим чоловіком, який підіймається сходами, це так само б відповідало фактам, як і у випадку з картинами кубістів, іронізує він. Другий об'єкт глузувань критиків – це картина Анрі Матісса «Блакитна оголена». Особливо їй дістається у Чикаго, куди виставка переїжджає після успіхів у Нью-Йорку. Місцеві мистецтвознавці оголошують Матісса самозванцем, кажуть, що в його картинах відсутні елементи справжнього мистецтва. А студенти університету Чикаго із задоволенням публічно спалюють репродукції його полотен. Справа доходить до офісу губернатора штату Іллінойс, який надсилає комісію, аби з'ясувати, чи є картини Матісса та інших авторів аморальними. Але поганий піар – це також піар, тому про арсенальну виставку скоро дізнаються всі, а дискусія про те, що таке мистецтво, виходить за межі салонів та галерей у широкі маси. Колекціонери раптово розуміють, що роботи модерністів мають цінність і починають їх скуповувати. Прецедент створює відомий знавець Джон Куїн, який витрачає 6 тисяч доларів на придбання різних робіт з виставки. Серед іншого купує багатостраждальну оголену Матісса. Його колега, арт-дилер із Сан-Франциско Фредерік Торі за 324 долари, майже 8 тисяч доларів у сьогоднішніх грошах, купує освистану роботу Дюшана. Один із найбільших колекціонерів Америки Артур Джером Едді не шкодує грошей на скульптуру учня Родена Костянтина Бранкузі та ще на 25 полотен. Серед них портрет шахістів Дюшана, людина на балконі Альберта Глеза та танці біля джерела Франсіса Пікабі. Сенсацією стає поява на виставці Генріха Фріка, маститого колекціонера предметів мистецтва епохи Відродження та бароко. Він довго придивляється до картини Сезанна «Стара щотками», але ціна понад 48 тисяч доларів його відлякує. Тому Фрік обмежується символічною купівлею натюрморту Волтера Паха за 87 доларів.
Загалом на трьох майданчиках у Нью-Йорку, Чикаго та Бостоні художникам та скульпторам вдається продати 275 своїх робіт. Під впливом моди на сучасне європейське мистецтво Конгрес США знімає обмеження на вивезення арт-об'єктів з Європи. Тепер вони бурхливим потоком ідуть до Америки. Арсенальна виставка дає путівку в життя майбутнім класикам американського живопису. Саме там за $250 продає свою першу картину «Вітрильний спорт» Едвард Хоппер, чий вплив на поп-культуру ХХ століття важко переоцінити. Там сходить зірка майбутньої матері американського модернізму Джорджії О'Кіф. Справжню сенсацію робить художник Джозеф Стелла своєю футуристичною картиною «Битва вогнів. Коні Айленд». 290 тисяч відвідувачів долучаються до сучасного мистецтва на виставках у Нью-Йорку, Чикаго та Бостоні. Після цієї тріумфальної ходи Америка змінюється. Сучасне мистецтво дає багатий врожай на ґрунті нового світу.